Знайомство з картками-символами. Це символи позначають форму блока. Допоможи блокам знайти свій будинок. Всі наші блоки фігури гралися на вулиці та переплуталися. А живуть вони кожний в своєму будиночку. Кожний будиночок позначений карткою символом. Трикутні блоки, прямокутні блоки, квадратні блоки та круги, круглі блоки. Допоможи блокам знайти свій будиночок, якщо кожний блок живе в своєму будинку. В цьому будинку живуть трикутники. Отже, вибираємо блоки трикутної форми. Всі блоки трикутної форми. Ось так. В цьому будинку живуть блоки квадратні за формою. Тобто поселимо всі блоки, які мають квадратну форму. Ось так. В цьому будинку живуть круглі блоки. Ось так. І в цьому будинку живуть блоки прямокутні. Ось так.
Так, подивіться, будь ласка, чи правильно ми розселили всі блоки? Так, тут живуть всі трикутні блоки, тут квадратні блоки, в цьому будиночку всі круглі блоки, в цьому будиночку блоки, які мають прямокутну форму. Все вірно.